Кукурудза, кукурудза без добрив.
В травні йшли
<laughs> Щоб нас без добрив так родила.
по пшениці, да.
А дивись, я покажу, скільки тобі тут стільки цих сонечок, личинок цих е... сонечок. Якщо ви будете бачити отаких динозаврів, отаких, то це сонечки. Це дуже класно, у вас екосистема і ентомофаги у вас тут живуть хорошо. Боже, я в шоці, чесно. Це несправедливо. Або я беру не там землю.
Можна підібрати гібриди. У нас в лінійці є гібриди, які е, можуть підійти і для вашої зони, які більш посухостійкі. Е, той самий, я вже згадував, Амбадор, це з цих з новіших.
Угу.
Е, Є Теліас, він допродується, тому що гібрид уже не новий.
Угу.
Е, на заміну його в нас вже є ще два гібриди кременистоподібного типу, і, відповідно, буде чим замінити.
Угу.